Капібара – рід гризунів родини кавієві, поширений у країнах Латинської Америки. Капібари мешкають на берегах річок, озер, струмків і в болотистих місцях, ведуть напівводний спосіб життя, живляться рослинами. Капібари – соціальні тварини, живуть у групах до ста особин і спілкуються за допомогою різноманітних вокалізацій. Загрозами для капібар є полювання на них заради м'яса та шкіри. Вони також страждають від вирубування лісів, осушування заболочених місць та екстенсивного сільського господарства. Великі гризуни з щільною статурою, короткими ногами та опуклою головою. Вони мають довгу пряму морду та великі передні зуби, що використовуються для поїдання рослинної їжі. Довжина тіла у капібари великої, яку ще звуть водосвинкою звичайною, становить від одного до одного цілої тридцяти п'яти сотих метра, а висота в загривку від п'ятдесяти до шістдесяти сантиметрів. Вага дорослих самців сягає від тридцяти чотирьох до шістдесяти трьох кілограмів, а самиць від тридцяти шести до шістдесяти п'яти кілограмів. Мала капібара трохи менша за розмірами у порівнянні з великою. Довжина тіла в неї сягає нуль цілих вісім десятих мінус один метр, а вага від двадцяти п'яти до сорока п'яти кілограмів. Група капібар складається з дорослого самця, кількох самок з потомством та підпорядкованих самців на периферії групи. Територія такої групи займає приблизно десять гектарів. У сухий сезон капібари концентруються навколо джерел води, утворюючи агрегації сотень тварин. Тривалість життя у дикій природі становить від сімох до десяти років, і близько дванадцяти років капібари живуть у неволі. Капібари зустрічаються тільки в районах, де вода легко доступна, затоплені луки є їх переважним середовищем, але також вони зустрічаються в заболочених районах і низовинних лісах, де є хороші пасовища і вода доступна цілий рік. Проте ці гризуни займають цілу низку місць проживання, включаючи сухий ліс, чагарники і луки. Капібари є травоїдними і харчуються переважно рослинами, включаючи трави, листя, кору та плоди. Вони